На прилавках рівненських ринків вже з'явилися кавуни та дині. Чи добрі – вирішили перевірити. Купуємо фрукти в різних торгових місцях. Кожен продавець повинен мати заключення експертизи, яке видають в лабораторії. Цей папірець гарантує, що з'ївши шматочок ласощів, у ваш організм потраплять тільки вітаміни і жодних хімікатів.
На дикому там перевіряють, і нас перевіряють, лабораторія постійно ходить.
Продавчині запевняють, фрукти чисті, без нітратів, та лише одна показує довідку. Йдемо до лабораторії робити аналіз на вміст нітратів. За лічені хвилини прилад показав – кавун в нормі, а диня містить завищену концентрацію шкідливих речовин, та ще й у два рази.
сто вісімдесят три міліграми на кілограм. Потрібно дев'яносто міліграмів на кілограм. Це норма.
Та все ж фахівці запевняють, нашпиговані баштанні в жодному разі не можуть потрапити на прилавки місцевих ринків. Всю продукцію ретельно перевіряють.
Дині, як перевищена вміст нітратів, ми забороняємо і знімаємо з реалізації. Так що, мені здається, зараз і не час дині і кавуни їсти. Дині і кавуни їсти – це коли вже вони достигають, це кінець серпня місяця, початок вересня місяця.
Тому спеціалісти ветеринарної служби радять не поспішати купувати ранні кавуни та дині. Мовляв, нині їх вирощують прискореним методом, використовуючи специфічні добрива. Рівняни прислухаються до таких порад, знають, ще не сезон, біля яток майже немає покупців.
Боюся, можливо, обсипли якоюсь сип'ю. Це всяке різне може бути, тому що це кавуни, зрозуміло, що вони їх можуть чимось і напічкати.
Лучше в августе покупать. Они там более такие натуральные, без химии, без ничего.
Хімікати у фруктах – можлива причина отруєнь, кажуть фахівці. При перших симптомах інтоксикації відразу ж потрібно надати першу медичну допомогу.
В першу чергу е, потрібно випити сорбенти. Ну, самий звичайний сорбент – це активоване вугілля. Е, є ентеросгель, є біле вугілля, є інші сорбенти. Треба багато пити рідини.
Також лікарі застерігають, ні в якому разі не давати ранні кавуни та дині дітям, адже з юного організму токсичні речовини вивести важче. Інна Царук, Артем Лаговський. Новини Рівного.